Олександр Олексійович, щиро раді вітати на багато в чому рідній для вас Кіровоградщині. Тут пов'язано багато-багато чого в вашій кар'єрі як гравця, як тренера. Але сьогодні ми говоримо про визначні дати. Сьогодні день в день, ось коли ми з вами пишемося, тоді ще кіровоградська "Зірка" здобула свій другий Кубок України тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Але розпочнемо ми з першого тріумфу, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік, Кубок України завойовує "Зірка". Скажіть, а що згадується для вас перше ось з того сезону, сімдесят третього року?
Ну, згадується, нібито то було вчора. І найбільш яскраве це те, що мене запросив на фінальну гру Віктор Степанович Жилін. До того він працював головним тренером Запорізького «Металурга», я був у дублі, а потім був призваний на службу в армійський клуб СКА «Одеса». І він мені зателефонував і каже: приїжджай, приїжджай, каже, зіграєш у фіналі. Коли, каже, ще така буде нагода? Кажу, та як, Віктор Степанович, ну як, як це приїхати і грати у фіналі? Кажу, а вдруг щось не те, <laughs> щось не вийде, каже, що ти боїшся? Кажу, та я не боюсь. Ну так приїжджай. Я приїхав до команди, провів два тренування, два дні. І потім у фіналі вийшов на заміну у другому таймі, хоч дуже хвилювався, але погода була така морозна. Мабуть, вона десь допомогла <laughs> з другого, з іншого боку. І ми виграли той фінал у команди «Спартак» Івано-Франківська, яка команда, яка грала в першій союзній лізі. І ото були, мабуть, найяскравіші такі моменти, що е, всі ставили фаворитом, вважався «Спартак», бо команда була дуже бойова, знані були футболісти на той час. На той час. І все ж ми змогли добути ту перемогу, і я думаю, що то була така сенсація і принесла велику радість вболівальникам, і я вважаю, що то дало поштовх подальшому і вдалому виступу команди в наступному чемпіонаті, і привело до того, що команда через два роки стала ще раз володарем Кубка України.
Які головні якості тієї команди? За рахунок чого? Можливо, банальне питання, але все ж таки, за рахунок чого вдалося переграти більш досвідченого, більш титулованого суперника?
Ну, ви знаєте, всі команди, якими керував Віктор Степанович Жилін, вони, так, я скажу, відрізнялись, перш за все, повною віддачею на полі, повною самовіддачею, віддачею. Команда була дуже дисципліновані, він вимагав виконання всього того, що він ставив, які завдання ставив перед гравцями, перед командою. І хлопці поважали його, дуже поважали Віктора Степановича, то грали дійсно за тренера. І от саме ця дисципліна, як то ви знаєте, порядок б'є клас, те, що ми бачили зовсім <laughs>
Можна порівняти ту перемогу, вибачте, з перемогою от зараз Шахтаря над Барселоною.
Так, так, так. Ну, то я ж кажу, що порядок б'є клас. І коли на полі порядок, що таке порядок в футбольній команді, то є строге виконання ігрової установки, строге виконання кожним гравцем своїх функцій на футбольному полі. І всі команди Жиліна, вони дуже, дуже важко їх було обіграти, бо вони завжди були, захищались і вміло, і завжди, як я кажуть, бійці, бійці були у нього. Так сказати, там <laughs> просто так в карний майданчик не зайдеш.
А все ж таки в кожній команді є свої лідери. Хто був лідером тієї команди? Я розумію, що ви приїхали тільки на фінал, ви вже встигли так зрозуміти, хто веде за собою.
Ну, перш за все, перш за все, це був Міша Порошин. Він був капітаном команди, був центральним захисником, і саме він виділявся своєю такою грою, значить, надійною і, я б сказав, такою впевненою і вселяв впевненістю в інших футболістів. В команді сімдесят п'ятого року там вже було набагато більше яскравих футболістів, я вважаю, бо був і Мороз дуже яскравий футболіст, Сережа Вибіванцев, Смиченко, да.
Ну, до, до того ми дійдемо. А фінал як складався? Важко?
Фінал, да, важко складався, бо ще ж кажу, що Івано-Франківськ теж команда була така, як ми кажемо, вона завжди і відрізнялася, і зараз відрізняється в першій лізі на, на, в цьому чемпіонаті. Такою, значить, значить, така є вираз, така колюча команда. Колюча, зла така, принципова, і там такі грали футболісти, як Чопей, Стрельцов, ще ряд футболістів, які, я ж кажу, от, бійці були теж на футбольному полі.
Не було такого, що вони вас недооцінили, що вони вже вийшли переможці?
Ні, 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 ні. Ну то ж фінал, фінал на Динамо, ви ж розумієте, по телебаченню показували той матч. І, тобто, от, буває таке, ну то є кубок, ви ж розумієте, то є кубок, і ми ж знаємо, так сказати, ті ж Карпати, які виграли, значить, граючи в першій лізі, виграли кубок Радянського, Радянського Союзу, ви ж розумієте, тоді, що це було.
Радянського Союзу.
Так, то сенсація, але ми сенсації бачимо і зараз, в тому числі і виступ, наприклад, Оболоні, яка вибила з кубку Київське «Динамо».
Команда сама очікувала, що вона здатна от перед фіналом створити це диво для Кіровограду.
Ну, ви знаєте, впевненість була в тому, що ми не провалимо цю гру. Бо я ж кажу, все, багато в чому все залежить від головного тренера. І коли той головний тренер, а він такий Степанович, що міг і пошуткувати, і пожартувати, і міг підза-, підзадорити, і сказати, та що там, хлопці, що ми тут програємо? Ми ж нічого не програємо, а виграти можемо дуже багато, виграти можемо кубок, війти в історію.
Тим більше, що шлях вже пройдений.
Так, да, да, так сказати, і саме ці слова Я б сказав так, кожному дійшли, досталось. І команда виглядала достойно, вона не відбивалась, вона грала в футбол.
А що він вам казав, коли випускав на заміну?
Вперше
Яке завдання перед вами?
завдання було не дати грати Чопею, перш за все.
А це був їх головний бомбардир, так?
Да, да, да. І от це і було завдання, бо тоді ж грали передній захисник, задній захисник, да, так, да, да.
Так, так, лібери і стопер. Так.
І от задача була в центрі цементувати ще додаткового гравця туди, щоб, так сказати, ззаді, як він завжди казав, коли ззаді нуль, то вже одне очко маєш, бо тоді ж було два за перемогу. І от ми зіграли на нуль і виграли той кубок.
Як зустрі... зустріли? Чи було свято тут у Кіровограді?
Так, да, нас е, чествували в палаці культури. Я пам'ятаю ту електробритву Харків і радіоприймач В дванадцять, бо в той момент то була така шикарна <laughs> премія.
Оце нинішні футболісти почують і скажуть, та за що вони грали?
Ну от ні, грали, тож, грали, то що то в той момент то була наша головна мрія, головна команда «Зірка Кіровоград».
Яка атмосфера тут була взагалі?
Да.
На, тут у Кіровограді в ті часи? Наскільки футбол тут любили, наскільки йому віддавались?
Ну, ви знаєте, аура була така, ну, наприклад, я вам розклад, щоб ви розуміли, коли гра, допустимо, о шостій годині. Тобто обід у нас за п'ять годин був до гри, о першій. І обід же ж був такий бульйончик, там такий кусочок вареного м'яса.
Варена...
Значить, да, і, значить, на гру що виходиш, бо футболіст повинен бути на грі голодний, як, то, як вовки на охоті. А, а наверху там завжди готували шашлики.
Так, я це пам'ятаю.
То, <laughs> то, ну, пиво не так воно доходило, а от коли шашлики готували, то той запах, коли ти в другому таймі на тих воротах грав в обороні, то відразу відчувалась така аура, знаєте, от домашня якась.
І пиво там було.
Такий вболівальник своїх десять тисяч, дванадцять тисяч, вісім тисяч завжди було на стадіоні. І палко вболівали, і тоді дійсно, так сказати, ну, футбол завжди поважали, завжди цінували, і колектив, який працював.
Коли програвали, важко було на вулицю виходити?
Ну, завжди важко. І зараз важко виходити, і тоді було важко, тому що...
Ну тоді всі, всі зірки, ну я там пам'ятаю зі свого дитинства вже цю команду переходимо плавно до сімдесят. Чому, до речі, Жилін пішов? Він пішов на підвищення?
Ні, він поїхав до Житомира, до команди «Автомобіліст», команда теж другої ліги, бо я потім переїхав теж до Житомира в сімдесят шостому році.
Так, так, так.
Він мене запросив туди, і я там грав до, так сказати, при Вікторі Степановичі, і він після того вже пішло, ну, вже його вік почав, значить, десь якийсь мати вплив на його працю. Але він працював у вісімдесят років, він ще керував командою «Бородянка», машинобудівником і да, там джазу давав ще.
Це ваш тренер був вже.
Так, да, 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 да.
Це, це ваш тренер, який вам довіряв і вас, е, але ви все ж таки залишилися у Кіровограді і провели ще два яскравих сезони.
Так, да. Да. Так, да, так, да.
І якось переходила оця перебудова, яким був шлях до нового тріумфу.
Ну, да, змінилась майже, да, да, майже повністю, да, майже повністю.
Команда змінилася, ось я майже, майже на сто відсотків. Залишились Порошин і ви.
Так, да, команда майже повністю змінилась, прийшов Расторгуєв Олексій, е, Махно, начальник команди Юрій Іванович. І теж е, Расторгуєв, він, е, я б сказав так, він був як батько. Якщо Жилін той мог і гримкнути, і стукнути, і там і кинути щось, то е, е, Расторгуєв він дуже сильно переживав, дуже сильно все, все, да, там з сигаретами казали, руки там от уже всі пожег.
Курив багато, кажуть.
Але е, все ж взяли футболістів, які, я б сказав так, по своїй кваліфікації були ліпші, ніж ті, що грали в сімдесят третьому році. І воно так і, і було, бо а, дуже багато було яскравих ігор, і візьміть півфінал проти та Хропи.
А ще хропови, зали-, хропови залишилися, да.
Візьміть півфінали з Запорізьким «Металургом» та фінал з Таврією. Це було з двох ігор.
І тут уже з двох ігор.
І так, да, і там неможливо було проскочити просто так, бо команди грали і в першій лізі, вони союзні грали, і «Металург» Запоріжжя, і е, Таврія Симферополь. І ми пам'ятаємо ту фінальну гру дев'ятого листопада в, в Симферополі, коли Заяєв написав п'ять нуль перед фіналом.
На...
І початок гри нам не сулів, як то кажуть, нічого хорошого.
Фінал був найважчим.
Да, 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 так, так, да, да, да.
Ось ви, ви пройшли весь оцей шлях цього разу. Фінал був найважчим із усіх. Це... Ну, та Таврія була взагалі, я не знаю.
Та там состав, який був, з,
А як ви примудрилися тут їх обіграти?
Ну, ви знаєте, отут була недооцінка, явно була недооцінка, бо команда вийшла така, значить, зараз ми тут, на одні, як то кажуть, на одній нозі ми обіграємо, так сказати, осталося і без другої ноги. А там теж мала свою таку предісторію, тому що за два дня, за два, за дві доби до гри команда заїжджала на базу, таке, так називаємо, називаний карантин. І сьомого листопада вони не забирали команду. Вони дали відпочити, дали в сім'ях побути. А ми ж знаємо, що футболісти, така специфіка є, що можуть десь, так сказати, і режим порушити. То я впевнений, що було порушення режиму, бо я не впізнав Таврію після тридцятої хвилини. Бо спочатку Таврія вийшла, забила один м'яч, забила другий, моментів мало доста, а потім у другому таймі Все гірше, гірше, гірше. І коли Мороз забив гол, стало все ясно, що вони, вони програють фінал.
Але тут е, Журавльов і Снітко забили два м'яча, і що в Таврії взагалі не було шансів тут?
Да. Е, ну, вона, вона, ви ж розумієте, гол за два, тоді ж було ж ще правило.
Так, так, так.
Коли вони пропустили другий гол, вони зрозуміли, що три м'яча вони вже не заб'ють. Вони самі здалися, і кінцівка матчу вже під свист була, і болільник почав покидати стадіон.
А там же пенальті ще був.
Так, пенальті був, да, який парирував е, Лев Іванович Іонов.
А, Лев... а чого Лев Іванович?
Да.
Його, його...
Це, це Кацман. Це Кацман дав йому таке прізвисько Лев Іванович. <laughs> Он же Леонід. Ну, а Леонід якось довго називати. А так воротар, який був тоді самий популярний воротар.
Ну, так.
Ми ж, ми ж пам'ятаємо ті часи.
Ця команда вже, ви знаєте, багато хто, хто прийшов в цю команду, це місто стало для них рідним.
Mm.
Можливо, ще й це зіграло свою роль в тому, що ось потім ця команда довго гриміла.
Да, да, грала, да.
Гриміла. Все ж таки, хто, ось тут запитаю вас знову, на, за рахунок чого досягалися ці перемоги? Знову захист, там захист був вообще Порошин, Смиченко, так?
Да, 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 да. Ні, а Хропови, Хропови, да.
Хропови, Хропови, підійти до воріт було неможливо.
Да. Да, там так.
Навіть, навіть я знаю, що притравлювали, да, казали, каже, я мало пропустив, воротарі казали, а їм казали, так вам і не били, да?
Ага. Ну да, та ні, та казали, що Хропов вже ж прийшов до правого захисника, а той каже, каже, Саша, іди наліво пограй, там буде зручніше. А там Толя відразу відсікав так, що <laughs> тільки іскри летіли. Що два бійця було такі, що дуже, дуже файних захисника. І команда і атакуюча була, бо і Вибіванцев потім сверкав тут, і е, та, то, то, Касьонкін, да, тобто вже з'явилися гравці, які, як то кажуть, вже...
Ну, Касьонкін. Це правда, що Касьонкін віддавав передачі, бачив,
Да, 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 він міг, ну, це, це як зараз Грізман або як Де Брюйне, ото був часи, то, то, то такий був Юра Касьонкін.
якщо порівнювати ви е, перший кубок і другий кубок, який важче був здобути?
Другий, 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 да, бо ми ж, я ж кажу, ми, да, з двох матчів ми переграли Металург Запорізький, до того, потім переграли Прикар...
Другий, так? З двох матчів.
той же Спартак Івано-Франківський і в фіналі Таврію. Тобто три команди першої союзної ліги, ви ж розумієте, то різ...
Ви не дуже образили, що вас не задіяли у фіналі?
Ну, ви знаєте, грали найсильніше. Грали найсильніше і, так сказати, я грав півфінал в Івано-Франківську, і мені вдалося знову Чопея виключити з гри. Він був на той час кращим бомбардиром в першій лізі. І, тобто, там не потрібно було ділити на основних гравців і на запасних. То був єдиний колектив, єдиний такий монолітний, який, так сказати, я ж кажу, вирішив ту справу.
Як, якщо порівнювати Жиліна і Расторгуєва, які якості їх порі, порі, порівнювали і відмінності їх?
Порівнювали повна Віддача своїй праці, повна віддача. Віктор Степанович Жилін мешкав тут у гуртожитку «Червона зірка». Значить, не виїжджав практично з Кіровограда. Такий же був і Олексій Расторгуєв, Олексій Іванович. Що, що відрізняло, ну, характери зовсім різні. Бо я ж кажу, що Жилін Віктор Степанович як заходив, значить, там тарарам, значить, всім доставалось. Потім всіх погладить, але спочатку доставалось. А Олексій Расторгуєв, той був більш такий лагідний, він такий, як я ж кажу, як батько, той погладить, так сказати, заспокоїть, щось скаже. І все, все, все тримав в собі, все тримав в собі. І, ну, але поважали і того, і того, дуже поважали.
Як е, другий кубок сприйняли тут? Яке свято тут? Я знаю, начебто на головній площі вас.
Так, на головній площі, да, там десь є фото, ми там на тому автобусі під'їхали, турист у нас був, Толя, знаменитий така по прізвиську Петля, бо завжди десь на трасі, бо раз і <laughs> каже, я проморгав, каже, поворот. То так ми так підсміялись над ним. І, і так нам, ми з тим кубком приїхали, і дуже багато було люду, і керівництво, ну, вже там преміальні були, так сказати, і інші, ні, ні, <laughs> інші преміальні вже були.
Уже не транзистор.
Потім нам ще е, такі австрійські пальто презентували на міху, тоді то була, так сказати, супербомба, так сказати. <laughs> Тобто, е, ну, вже тоді, так скажемо, так, вже солідно, біль, більш солідніше було. Е, але все одно запам'яталось, е, тому що я ж кажу, що ми, ми, ми ж граємо для кого? Ми ж не повинні цього забувати. Велика біда нас на сьогодні, ми вже три з половиною роки граємо без глядача.
Ну, колись Валерій Васильович сказав, що не мають права судити, Лобановський сказав, не мають права судити про футбол ті, хто не ходять на стадіон.
А, да. Ну да, розумієте, а тоді я ж кажу, що ми свято і для свого вболівальника знову зробили.
Це правда, що і на, отам на цехах сиділи, коли...
Так, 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 я ж кажу, да. І тож ми пам'ятаємо ті часи. І от,
І ще, ще б е, говорили, що е, навіть коли там е, керівник підприємства заводу «Червона зірка» говорив, якщо зірка виграла, то план піднімався.
ну, це всі знали. Всі знали, і шахтарі знали, і металурги знали. І тоді була тісний зв'язок був. Ви ж розумієте, тісний зв'язок, і футболісти розуміли о том, про те, що отак даються гроші, так це ті, хто і ми, я, я в Запоріжжі, нас Жилін, до речі, ми їздили на завод «Запоріжсталь», заходили в Мартиновський цех і бачили, так сказати, що то за робота, як ті, ті гроші даються.
І тут, мабуть, ходили, да?
І ну, тут ми і ходили, і бачили, і цех Ковкового чугуна я теж пам'ятаю, знаєш, дивились, як воно, як воно. І е, кажу, що ми відчували ту відповідальність перед своїм вболівальником, тим робочим класом, який потім приходив сюди і за нас вболівав.
Е, скажіть, з ким ви дружили в цій команді? Там стільки було особистостей. Е, хто був, ну, таким е, натхненником цієї команди? Хто був самим юморним в сімдесят п'ятому? Кацман?
Ну, Кацман, ви ж знаєте, Ка- Кацюра, <laughs> Кацюра був вне конкурсу. Він, Лев Іванович Іонов. Потім я, е, ми жили ж на п'ять п'ять у гуртожитку з, з Колею Латишом і з Андрієм Карпюком.
Ага.
Е, Теж над е, Андрієм пі- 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 підшучували так, бо він любив такі покупати якісь речі, такі як духи. І раз, раз намажеться, і від нього запити, ми його прозвали Нюся. <laughs> Він ображався на нас, каже, що ти, скаже, ну, що? А тоді духи з'явилися п п- польські, якщо може бути, чи быть може, <laughs> то ми на нього сміялись. Тобто я ж кажу, що колектив був дуже такий с- с- гарний, і згуртований, і давав результат.
А от на вашу думку, чому е, цей чудовий колектив, я теж пам'ятаю, ми говорили з Андрієм, з Андрієм Перевозником перед цим, м'ячі навіть подавали, <laughs> подавали, а це було свято для нас, безумовно, для юнаків.
М. М.
А чому цій команді не вдалося підвиситися, чому не вдалося виграти там другу лігу і підвиситися в класі?
Ну, конкуренція, кон- конкуренція була дуже, дуже велика.
Підвищити?
Дуже багато команд було і трохи не дотягували. Не дотягували по умовах, е, не дотягували. Не, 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 не вийшло так. Команда, наприклад, я пішов той же Жилін, коли пішов в Житомир, команда була вище рангом, чим, аніж е, е, Кіровоград, Зірка Кіровоградська. І теж команди не вдалося вийти в першу лігу. Розумієте? І конкуренція була команд дуже велика. Було, я не пам'ятаю, двадцять сім команд було у другій, у другій лізі, п'ятдесят дві гри.
Здається, так.
Е, І, я ж кажу, трошки не, не, не дотя- не дотягували.
Ви застали ті часи, коли ще літали е, по всьому Союзу, а не тільки в Україні?
Ні, ні, ні.
Ви тільки ви грали вже в цей період. А скажіть, що ви для себе от від цих тренерів взяли для своєї тренерської кар'єри?
Ну, перш за все, перш за все, це е, розуміння того, що е, тренер е, повинен сам бути е, зразком по відношенню до футболу, до дисципліни, до виконання е, своїх прямих обов'язків. Е, і я от е, саме у Віктора Степановича Жиліна всі, е, взяв всі, е, значить, його самі такі, як на мене, якості, і сам завжди е, вимагав від себе і від своїх підле- підлеглих такого ставлення до своїх е, прямих обов'язків, ставлення до футболу.
Ось зараз, коли ви приїхали а, сюди, до чергове, до рідного для вас, тепер вже Кропивницького. Кажу рідного, тому що ви дуже багато зробили для цього міста, для футболу Кіровоградщини. Ось які у вас відчуття на, на душі, коли побачили своїх партнерів?
Ну, відчуття такі, ви знаєте, вони, так сказати, е, радісні, тому що я вчора з Саміром е, с- е, значить, Асановим зустрівся тут, він головний тренер цієї команди, яка грає у другій лізі. До того ж, у аматорській, аматорській, да, Але завдання ставить, да, вийти до другої ліги.
Ні, вона грає у в аматорській.
Ми дуже мали багато е, часу розмові. Він хоче, щоб ми йому допомогли зробити так, щоб футболісти сюди приїхали, щоб вийти в другу лігу. Я подивився два мальчики, яких ми там дві тисячі дев'ятого року, яких він пропонує, щоб ми передивились їх. Сьогодні ми зустрічаємося ще з керівниками, щоб може якийсь план виробити, напрацювати по взаємодії між академією і футбольним клубом «Зірка». Але я ж бачу, що матеріальна база дуже слабка, одне поле тільки штучне, там, де працюють всі діти, працює команда, яка грає в той же аматорській лізі. Але я ж знаю, що були плани на Р З зробити чотири поля, і той план ще є, він, так сказати, але потрібно бажання керівників города і області, щоб зробити той центр, бо ми вчора теж про це говорили, що всі команди грають і в турнірах, і всі грають, і Кривий Ріг, і Умань, і Вінниця, і Миколаїв. Кіровограда ніде не бачу, Кропивницького ніде не бачу, на превеликий жаль. То от і є пропозиція, значить, і ми вчора довго, я ж кажу, на цю тему спілкувались, щоб зробити так, щоб якось які перші шаги зробити для відродження. І я запропонував в наступному році, в жовтні місяці, провести турнір пам'яті Василя Ковальського, бо впевнений в тому, що за роки незалежності найбільш яскраві згадки саме в період, коли «Зірка Нібас» з другої ліги, да, з другої, з другої ліги вийшла в першу, з першої в вищу і зразу зайняла шосте місце.
Найвищий результат в історії. Шосте місце.
І ми вже домовились, і приїхав рідний брат Василя Степановича, Роман Степанович Ковальський, який володіє агрофірмою, до речі, «Зірка Нібас» на Дніпропетровщині. І ми погодили вже майже всі нюанси, щоб, ще раз кажу, на день народження в наступному році провести той турнір. Ми визначимося вік футболістів, які ми, ми будемо тут збирати. І хочемо зробити так, щоб згадали, і може то ще дасть якийсь поштовх для того, щоб керівництво повернулося обличчям, і ми щось зробили для того, щоб відродити ті славні традиції кіровоградського футболу.
Тобто, незважаючи на війну, ваші, все ж таки ви залишаєтесь тут, так, і війну, і те, що ви працюєте в Києві, але все ж таки частичка вашого серця тут, і ви намагаєтеся будь-яким способом допомогти.
Так, ну, да, да, мені сумно, да, що я ж кажу, що діти не грають в, в жодному турнірі, що е, одне штучне поле, і яке ж ви ж бачите, скільки років йому воно ще не мінялось. І хочеться так, щоб, ще раз скажу, так сказати, щоб наш футбол був краще, щоб наші діти виглядали краще. І є велика група тут спеціалістів, яка згодна зробити, зробити знову так, щоб Кіровоград, Кропивницький вже, значить, знову засяяв на футбольному небосклоні.
Дякую вам.
Дякую.